Доброго дня вам, шанувальники природи, любителі рибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших, нашого серіалу сьогодні чотирнадцятого липня, п'ятниця. Ми знову в високогір'ї Карпат. Але ми маршрут ми трошки поміняли. Спершу я заїхав на ці місця, що навесні я їздив у розвідку, як цвіте чорна ягода. І сьогодні я спершу вирішив подивитися, <clears throat> чи є ягідки. От. А потім ми вже на завершення зайдемо по білі грибочки, як вони такі будуть в наявності. От. Зараз я вам покажу, яка ягода тут. А дідо треба ще вилізти на горбочок. І от. І от вам хочу показати, яка ягідка. Чорно. Ще є й зелена. Але ягода, ягідка вродила. Так що збирати можна. Навіть не можна, а треба. Щось ми взяли тару, взяли комбайн. От, ну і будемо пробувати щось трошки назбирати. Добре, вперед. І так, завершили ми з ягодою. Ягоду ми трошки підзбирали. Затратив я часу дві години двадцять хвилин. І назбирав дванадцять літрів. То ще терпимий результат. Результат непоганий по часі і по літрах. Зараз ми зайшли в молоднячок. Ну, не такий він вже молоднячок. Називається молод... Це, Молодий ліс, але вже підстаркуватий. Молоднячок це такий, як, як мій ріст. А мій ріст метр з копійками. Ото молоднячок. А це вже молоднячок підстаркуватий. Як то сказати, е- вище середнього чи нижче середнього? Ну, нижче середнього, напевно. Так як колись худобу здавали. Вона йде вище середнє, середнє і нижче середнє. <clears throat> Здається так. Так. Переходимо потічок і заходимо на мохи. Добре, щось буде цікаво з грибами. Я не думаю, що буде дуже цікаво, ну але все-таки перевіримо, що робиться з білими високогір'я Карпат на цій ділянці. Пройшло хвилин чотири, певно. І от який у нас білячок появився. Ось такий о, білячок. І у нас два червонячка. І ось такі у нас ще два червонячка. Підосичники. Пройшло хвилин десять. І ось який другий білячок. десять хвилин, два білячка, один із них молодюк. Ура! Третій грибок. Щось вимальовується, таке позитивне. Ніби можна знайти з десять білих грибочків. Ось який. Білий грибочок. Такий о. Ось іще два білячка. Опа, один такий, як мої внуки. А другий такий, як син.
О, і того п'ять. Ох, які грибочки. Ось. Молоденький, гарненький, а там старенький виріс. Зараз я вам його покажу. Який він виріс. О, але має бути гожий. О. Ну, не дуже гожий, треба його обслідувати. А тут згнив. І так сім. От восьмий білий, але він чисто на березово подібний. Так, він досить хробачливий. Ще один білячок виріс, дев'ятий. Ми вже сходимо до нашого транспорту. Так що не знаю, чи десяточок грибочків буде, чи ні. А грибочок подібний до березового. Питали, звідки я знаю, буковий, чи яловий, чи смерековий. Е, букові гриби, вони завжди ножка тверда, груба. І шапка не завжди, і шапка буває розложиста. Ну і на тому місці я вже двадцять років або більше збираю грибочки всякі і до кілограма, п'ятсот грам, триста грам. Так що то місце вже вивчене. От. Ну, а ми будемо сходимо зараз до нашого транспорту і курсувати додому. То вже пряма стежка до нашого транспорту. Мухоборчик виріс. От. І декілька слів про втому.
Запитують, чи не втомлюються ножки ходити. Е, чому ж втомлюються? Втомлюються, але все залежить від сну. Тобто мінімум сну має бути шість годин. Мінімум. За шість годин, принаймні дві години на слідуючий день. Ви будете нормально ходити, потім почуєте знову втому. А ідеальний варіант вісім, вісім годин і більше. Тоді ноги відпочивають. Е, саме важче це перших десять днів. З непривички після зими, поки організм війде в свій режим. А потім, потім вже так, як робот ходити. І ще один варіант. Я розкажу його, може комусь знадобиться. Значить, тридцять років назад, може більше, я грибами понатягував руки, і суглоби мене дуже боліли. І відтоді ми почали, якось один раз поїхали в Косино, от, і приймали там ще дві такі бетонні ванянки були. От, ми їхали молоді, їхали з гітарою, з шашликом, з ухою. Е, прямо там в палатках ночували, і в тій воді ми е, мочилися, будемо так казати, ну, мається на увазі, мокли, мокли. Мокли, але вода тоді була такої концентрації, що як виходив з води, вода така солена була, що мусив душ приймати, бо тіло стягувало. А зараз там зайшов, вийшов однаково. От. І відтоді я два-три рази е, я їздив у рік. Е, завжди їжджу. Їздив весною, осінню. Весною два рази, осінню раз. Але їхали на декілька днів. Е, потім перемістилися, як відкрилося в Велятино, то зараз їжджу в Велятино. Цього року я вже був разів п'ять в Велятино.
І, правда, я не ночував, я рано поїхав, а надвечір вернувся. Не ночували там, не було змоги ночувати. От і я, я тридцять років, я їжджу кожного року, я не відчуваю болі ні в ногах, ні в суглобах. Ну, їхати треба, їхати треба мінімум на недільку. На недільку. Ну, я як приїжджаю, організм вже привик, я як не двадцять хвилин сиджу, а можу сорок сидіти в гарячій воді, аби щоб організм проник тими лікувальними чи солями, чи йодами. Зимою я приїжджав, там накрито було Велятино. Ми приїжджали з дружиною, то прям пара така була, то дихали йодом. Йоду було дуже-дуже чути. Так що я рекомендую, кого болять суглоби, переломи, можете відвідати Велятино. Велятино. Так, о, яка гарна лисичка вже на завершенні. Добре, підійдемо до машини, зробимо завершення. От і завершився сьогоднішній похід Високогір'я Карпат. Похід, я рахую, вдався. Щось ми трошки підзбирали. Ну, з, з грибочками не так рясно. Але дев'ять штук не збирали білих. І то добре. От показую сьогоднішній результат. Ось такі грибочки. І тут, е- тут ягода не вся, що в машині. І дванадцять літрів ягід. Я рахую непогано. Ну, а вам сто крат більше не збирати, як ми назбирали. А також здоров'я і мирного неба над головою. Зараз з чистотою в лісі набагато краще, як було колись. Але я би хотів просити, не залишайте мішки з сміттям. В лісі нема кому їх прибирати. Звірина приходить, роздирає мішки і е, купу сміття просто на тих місцях, де люблять люди віддихнути.
Забирайте недалеко від'їхати. Уміли привезти, вмійте відвезти. От. Ну і не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. Надіємося до нових зустрічей.